Жіноча білизна Esmara, бюстгальтери, трикотажик, гарна якість. З такими ажурними вставочками. Топи такі базові кольори в нас ідуть. Маєчки в розмірі М можна використовувати як базу в гардеробі. Трусики 5 штучок в різних кольорах, таких бускових. Двієчка біленька. І також в чорному кольорі двієчка. Купальничок в 38 розмірі. Маєчка в розмірі S. В елічці в нас ідуть два кольори. Ось така біленька елічка. Трусики, упаковочка 5 штучок, маєчка S, 2XL. З ажурними вставочками, це йдуть ластикові, хебешечка S, елічка майка в розмірі L і М іде хебешечка, ажурна у нас іде емочка, двієчка, маєчка з ажурними вставками в емочці розмір і емочка біленька, топ і трусики. Далі в нас ідуть утяжечки в різних розмірах, в біжевому і чорному кольорі, дуже класні, не перетягують ніжку, підтримують попу, тоненькі, гарно недоліки фігури прикривають. Це розмір іде у нас L, в розмірі М беж і чорний. Так само Елічка от у нас іде чорна і бежева, XL, 2XL, S чорна і беж, бежева емочка і елічка в чорному та бежевому кольорі.